Доброго дня, бабусю. Не лякайтеся, бо я ж сам перелякався, чесно. Що то ви таке продаєте чудове?
Квіти?
Квіти, то ви самі робили?
Ну,
Дуже гарний букет, чесно.
ну, що кому подобається?
Звичайно, а бачу, ви ще і взуття тут якесь, так?
Так, я.
То чиє взуття?
Моє,
Ваше? А чому продаєте?
а купила за велике.
За велике, так? Розумію.
тридцять дев'ять.
Але досить в чудовому стані вони ще.
Ну так. Нові, вони старі.
Бо бачу, у вас ще і така чудовий головний убір, скажімо так.
Так. Ой, та де він чудовий вже.
А чо не чудовий? Дуже гарний, чесно.
Так, так.
Він, напевно, і теплий.
Та от такий.
Це ви самі робили чи що? Бо бачу зверху, якби там...
Сама сама.
Сама, так. Скільки, скажіть мені, будь ласка, цей букетик коштує?
Та воно і так не будете брати. Не.
А чому не буду? Чому ви так думаєте?
А скільки б ви дали, скільки вам не шкода?
Я думаю, він багато коштує, чесно.
Ну, я не знаю.
Я дуже перепрошую, але так негарно стояти коло жінки навпроти отак з, з камери.
Так.
Це не, не повага до жінки.
А чому? А як не повага? Я взагалі хочу все купити в бабусі, щоб вона пішла додому.
Я розумію, але так негарно ставити телефон в лице.
Я в лице не ставлю, там є дистанція. Ви якщо не бачите, ось дивіться. Подумайте ви, будь ласка, добре, ви би допомогли замість того, щоб... Молоді люди щось так агресивно зразу реагують, чому так?
Не знаю нічого.
Ну зараз ситуація така, тому...
Війна є війна.
Звичайно, скільки цей букетик коштує?
двісті гривнів.
Добре, давайте мені його. Маєте ще?
Ні, то от.
Це один такий ручної роботи, так?
Так.
А ще що маєте, скажіть?
Та нічого такого нема.
Ну, бачу взуття і ще якийсь одяг, то також ви продаєте, так?
Так. Вона казала,
Доброго дня, панюсю. Скажіть, вам випадково взуття не потрібно? Ні? О, бачите, впізнають мене люди, дуже приємно. Тобто одяг...
Я так дивлюся на вас і не можу пригадати, звідки і що.
Можливо, я вже вам раніше допомагав.
Не знаю. Ви в спорті не працювали?
Я в людей... Де-де?
В спорті.
Ні, пані, ні. Я в людей часто питаюся, що в житті краще, добро чи гроші.
Як кому?
Ну, а на вашу думку?
Я думаю, добро.
Звичайно, що добро. Я ось також. І я своїм прикладом показую, робіть люди добро, бо воно зараз дуже необхідне.
Так, так.
Ось, тому, панюсю, давайте мені цей букет. І я хочу так зробити, щоб ви зараз пішли додому. Можна?
А можна?
Але ви ще маєте оце все, та?
Ну, та маю.
Хочу з вами домовитись так. Я зараз це все куплю, а ви ось...
Що? Що будете Купляти.
Все, що ви тут маєте, абсолютно.
Ні.
Але ви, будь ласка, якщо будуть хтось підходити, ось питатися за взуття, за одяг, зробите добру справу і віддасте це від добрих людей, передасте, добре? Я за це розрахуюсь, а ви це подаруєте добрій людині.
Та ні, не треба, я так не.
А чому, скажіть мені? Чому, пані?
Та бо так, бо так.
Що тут поганого? Бо я просто, розумієте, взуття не кожному підійде. Я от зараз не передам його так будь-якій людині, а це треба кому воно потрібно, розмір, і тоді вже можна комусь передати.
Ну, та так. Так, то ж взуття нові свіжі.
Ні, взуття дуже хороше.
То нове, і то нове.
І це. А це також ви продаєте ось одяг, так?
Так, хустину, так.
То зможемо з вами так домовитися, що ви просто це взуття і одяг, скільки воно коштує, скажіть мені?
А я знаю, як хто, як кому.
Ну, розумію, але яку ви ціну взагалі говорите людям?
Ніхто нічого не питає.
То я тільки перший підійшов, так?
Так.
О, бачите як? І зараз вас все куплю, і ви зараз підете додому.
Ай. Ну, скільки ви б дала за червики, нові червики?
Ну, не знаю, пані, вони в магазині досить дорого коштують.
Так дорого.
Пані, вам випадково взуття не потрібно?
Бачите, в мене ніг нема, а на що мені взуття?
А як нема? Ну, та є, але...
Є ноги, але погано ходять в хаті.
Та, а можливо, одяг якийсь.
Ні, дякую, дякую. Нічого.
Добре, добре, дякую.
Дякую.
Бачите, не всім підходить це взуття і одяг.
Ой, пане Андрію. Добре, добре, йдіть.
Ви, напевно, думаєте, що я вам морочу голову, нічого не візьму і...
Та ні, та не в тому справа.
А в чому, скажіть мені?
Та нічого, нічого не треба, йдіть собі, ідіть з Богом.
А чому? От скажіть, що я погано от зараз роблю?
Я і так піду. Нічого.
Я хочу вас все купити і зробити добру справу.
Зараз я йду додому. Йду додому.
Добре, м- можете мені принаймні букетик продати, добре?
Ну, та букетик беріть.
Візьміть, будь ласка.
О,
Що? Що, пані?
я не маю грошей.
А це без решти, будь ласка, я ось хочу за вашу працю, ви мене питалися, скільки цей букетик коштує, я рахую, що він вартує тисячу гривень. І я вам хочу їх дати, добре?
Беріть тоді червики ще.
Ні, пані, це, будь ласка, візьміть за букетик.
Ні, то дорого, то я не бачу.
Чому дорого?
Шукайте, шукайте інші гроші. Шукайте двісті гривень, все.
Пані, а я можу зробити таку добру справу і дати вам більше?
Ну, нащо мені?
Беріть, беріть, це чесно дають. Не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся.
Звичайно, правда? Ви, напевно, мене знаєте, правда?
Та, по, по, та, беріть чесно, то нема ніяк.
Звичайно.
Я, вам- я не то, що я щось підігрую. Вони показують потім по телефону, по всьому, по всьому.
Так, добру справу роблю.
Так, я по голосу пізнала.
По голосу.
Беріть.
Скажіть, можливо, вам взуття потрібно. От пані має, я би розрахувався, а ви би собі взяли.
Так, так, так. Ні, ні, дякую, дякую.
Не треба вам?
Справді, справді, не бійтеся, не бійтеся, справді.
Бачите, люди мене знають і... Так що, панюсю, візьміть, будь ласка. Від щирого серця ви собі за ті кошти щось купите, добре?
О.
А можемо ще тоді взуття? Я вас його куплю, а ви його з добром передасте далі.
Ну, я то не обіцяю.
Ну, але попробуєте, добре?
Ну, добре.
Добре. Я ще вам дам за це взуття. Ось так, візьміть, будь ласка.
О.
Може, якась людина буде питатися, дайте їм, будь ласка, це взуття. Скажіть, що це передав Андрій, хлопчина, який робить добрі справи. Добре?
Ой, що ви за хлопчина і що таке, то я поняття не маю. Я перший раз таке зустрічаю.
Ну, ось таке буває на світі. Я своїм прикладом. Доброго дня! Ви, напевно, також впізнали. Бачите, люди впізнають. Дуже дякую, дуже приємно. Бачите, люди ось так впізнають і знають, що я допомагаю і я роблю добро.
Ну, нехай.
Все, з вами ми домовились, але букетик я беру. Добре, зараз я...
Бери.
Як вас звати, скажіть мені?
Ліда, Ліда.
Ліда. Мене Андрій, дуже приємно. Тоді всього
Хто ви такий? Що ви таке?
просто людина, яка показує хороший приклад і робить добро. Може таке бути, скажіть мені?
Та може таке бути, але не в теперішній час.
Ось в теперішній час воно дуже-дуже потрібно. Доброго дня! Вам пані Ліда передала цей чудовий букетик. Візьміть, дуже гарний, правда?
Дякую.
Це ручної роботи.
То хто то передав?
Пані Ліда, ось вона тут за кутом сидить, я в неї тільки що все купив, щоб вона пішла додому. І передав від неї таке добро.
Угу. Дякую.
Добре? Все, здоров'ячко.
Дякую.
До побачення.